Наприкінці 2023 року компанія CHIEFTEC оголосила про випуск новітньої родини ігрових E-ATX корпусів серії APEX, яка поки що складається з пари модифікацій. Яскрава з загартованими скляними панелями та ARGB, а також APEX Air з фокусом на повітряному потоці та сітчастими панелями. Вітаємо на оглядовому каналі GECID.com. Підписуйтеся! Виробник заявляє, що обидва варіанти APEX здатні вмістити найвищі баштові кулери та найдовші відеокарти, а чотири комплектні ARGB вентилятори мають досить вдале співвідношення повітряного потоку до рівня шуму та можуть запропонувати користувачу аж 32 попередньо запрограмованих режими підсвічування і можливість синхронізації з іншими компонентами системи. Знайомитися з цією серією, як ви вже здогадалися, будемо за допомогою одноіменного гостя CHIEFTEC APEX. Знайти його у продажу можна за середньою ціною 4700 гривень або ж $119. CHIEFTEC APEX запечатаний у звичну картонну коробку з максимально простим оформленням. На жаль, з боків спеціальних вирізів для полегшення транспортування виробником не передбачено. Комплектація досить скромна. Інструкція користувача, 10 одноразових пластикових стяжок, 8 гвинтів для фіксації блоку живлення, перехідник під хрестову викрутку для опор материнської плати, гвинти для фіксації материнської плати та накопичувачів, а також опори материнської плати. Корпус CHIEFTEC APEX розроблений саме для тих, хто збирає великі та високопродуктивні настільні ПК, тому має сумісність із материнськими платами форм-фактору E-ATX. Він достатньо просторий та має розміри 465 на 230 на 495 мм. Загальний дизайн продукту, як і раніше, відносно строгий, простий, але достатньо функціональний. Передня панель представляє собою поєднання загартованого скла та пластику, має бічні сітчасті смужки, через які повітря надходить до трьох встановлених за нею 120-мм вентиляторів з максимальною швидкістю обертання до 1600 обертів на хвилину. Аби позбавити користувача зайвого шуму, кожен комплектний вентилятор має антивібраційні прокладки по кутах. За рахунок фіксації фронтальної панелі за допомогою пластикових втулок, при потребі її достатньо легко зняти. До речі, замість комплектних вертушок тут можна встановити три 140-мм вентилятори чи РСО з радіатором до 420 мм. Верхня панель виконана зі сталі товщиною 0,8 мм та є незнімною. На ній є велика перфорована решітка, що оснащена стандартним пиловим фільтром з магнітним кріпленням. Тут є посадкові місця для трьох 120-мм вентиляторів чи двох 140, або ж радіатор РСО до 360 мм.
Права частина верхньої панелі має кнопку запуску ПК з білою індикацією, два порти USB 3.0, один USB 3.2 Gen 2 Type-C, два 3,5 мм роз'єми для навушників та мікрофону, кнопки перезавантаження ПК та перемикання підсвічування. На тильній панелі праворуч знаходиться посадкове місце для одного 120 або 140 мм вентилятора, де виробником встановлено четвертий вентилятор. Нижче розташовані 7 багаторазових вентильованих заглушок карт розширення. Можливість вертикального встановлення відеокарти тут не передбачена. Посадкове місце блоку живлення досить типове, при цьому його максимальна довжина може досягати 220 мм. На дні розмістилися 4 пластикові ніжки висотою 24 мм, які мають протиковзові накладки. Також тут є невеликий пиловий фільтр, який висувається з-під низу у напрямку назад за допомогою відповідної ручки, що не дуже зручно з точки зору типового розміщення корпусу біля стінки. Тут же можна побачити кріплення рамки HDD, тож її можна встановити у двох положеннях або взагалі демонтувати. Тепер щодо бічних панелей. Права зроблена зі сталі товщиною 0,7 мм та має перфоровану зону розмірами 85 на 355 мм з власним пиловим фільтром на магнітних кріпленнях. Ліва панель представлена загартованим склом товщиною 4 мм. Вона встановлена на петлях та має відкидну пластикову ручку з магнітним кріпленням. Всередині корпуса маємо звичний поділ на верхню частину для встановлення більшості габаритних компонентів та нижній кожух для блока живлення і накопичувачів. Передостаннім місцем для встановлення двох 120 мм вертушок є бічна панель всередині корпуса. Ну і останнє опціональне посадкове місце для двох 120-ок знаходиться на нижньому кожусі. Тепер трохи корисної інформації про ARGB контролер CHIEFTEC DF200, що також знаходиться тут. До нього можна підключити ще два вентилятори з адресним підсвічуванням, окрім тих чотирьох, що встановлені з коробки. Фанатам усього яскравого доступні 32 режими підсвічування. Зміна кольорового режиму відбувається за допомогою відповідної кнопки на верхній панелі корпуса. Усе це можна синхронізувати з іншими компонентами. Якщо потрібно, є й можливість керувати швидкістю обертання підключених сюди вертушок через BIOS материнської плати, якщо під'єднаєте до неї відповідний чотирьохконтактний роз'єм. Тепер про накопичувачі. Місця їх монтажу максимально очевидні та зручні у використанні. Загалом можна встановити 3 2,5 дюймових та 2 3,5 дюймових накопичувачі. Два посадкові місця для 2,5 дюймових накопичувачів знаходяться на знімних панелях за піддоном материнської плати та передбачають фіксацію гвинтами через дно. Ще один 2,5 дюймовий накопичувач можна змонтувати на рамці кошику для встановлення двох 3,5 дюймових HDD. На жаль, у комплекті немає ізолюючих гумових кілець.
Піддон материнської плати має великий виріз розміром 85 на 225 мм для зручного встановлення та демонтажу CPU-кулера з опорною пластиною. Виробник заявляє, що його висота може бути до 175 мм. Для прихованого укладання кабелів маємо достатню кількість отворів. Простору всередині дійсно вистачить для встановлення відеокарт довжиною до 400 мм. Тобто обмежень у виборі комплектуючих майже немає. Жодних проблем у процесі збирання у нас не виникло. Якість складання корпуса не викликала зауважень. Ніякого дрижання під час роботи ми не почули. До речі, кабелі, що йдуть від інтерфейсної панелі, мають таку довжину. Під час тестування CHIEFTEC APEX ми використовували 360-мм процесорну RSO та 4 комплектні 120-мм вентилятори. Для вентиляторів була обрана максимальна швидкість обертання, а саме 2100 обертів на хвилину у першому випадку та 1800 у другому. У BIOS материнської плати додатково було увімкнено Intel Adaptive Boost Technology для збільшення тепловиділення процесору. У тесті AIDA 64, де основне навантаження припадало саме на CPU, закономірно найгарячішим був даний компонент. Проте різниця між його температурою усередині корпусу та на відкритому стенді становила усього 2 градуси. Усі інші компоненти, крім твердотільного накопичувача, взагалі не відчули ніякої різниці від знаходження у корпусі. У бенчмарку 3DMark TimeSpy Extreme, що задіює не тільки процесор, а й відеокарту, у порівнянні з відкритим стендом температурні значення знову більші лише на 2 градуси. Тест FurMark не додав кардинально нової інформації для зародження сумнівів щодо ефективності охолодження компонентів у даному корпусі. Ми отримали температуру відеоадаптера 69 градусів на відкритому стенді та 71 всередині героя огляду. Процесор, у свою чергу, знаходився на комфортних 45 та 48 градусах відповідно. Незважаючи на наявність на передній панелі перфорації лише по боках, CHIEFTEC APEX ніяк не обмежує користувача у можливості ефективного охолодження дійсно гарячих компонентів системи. Може, CHIEFTEC APEX і губиться у різноманітті подібних за дизайном корпусів, але точно не варто його недооцінювати. Він порадує потенційного власника великим простором усередині, достатнім для комфортного встановлення E-ATX плати і надасть місце як для високих баштових кулерів, так і для довгих топових відеокарт. За його передньою панелью можна встановити навіть 420-мм радіатор RSO. Хоч виробник не позиціонує саме цю модель як сфокусовану на повітряному потоці, все одно отримаємо відмінні температурні значення. А панелі з загартованого скла, на відміну від сітчастих, значно приглушають загальний рівень шуму від системи.
Також хочеться звернути увагу на такі корисні дрібниці, як наявний ARGB контролер, що надає комплектним вертушкам 32 режими підсвічування, та скляну бічну панель на петлях. Не забув виробник і про пилові фільтри. На верхній панелі є усі необхідні сучасні порти, та й в цілому якість складання корпуса знаходиться на високому рівні. Додамо і трохи неочевидну перевагу у вигляді того, що усі заявлені виробником вимоги до розмірів комплектуючих повністю співпадають з реальними вимірами, а не відхиляються у більшу чи меншу сторону, як це часто буває. Тобто користувач взагалі не зможе потрапити у ситуацію, коли щось просто не вміщається, хоча теоретично повинно було. До слова, сумарна кількість 2,5 та 3,5 дюймових накопичувачів тут дорівнює 5, чого буде достатньо для задоволення потреб абсолютної більшості покупців. Єдиним трохи дивним рішенням, а отже і недоліком для нас, стало використання пилового фільтру для БЖ з можливістю висування тільки назад, що навіть з наявною ручкою досить незручно. У підсумку, за свою ціну у $119 CHIEFTEC APEX є чудовим варіантом для прагматичних користувачів, які не женуться за унікальним зовнішнім виглядом продукту, а цінують саме функціональність та продуманість кожного елементу. Ну що, переконали звернути увагу? Як завжди, вдячні за вподобайки, коментарі, підписку та поширення огляду серед друзів. До нових відео. Все буде Україна!